WG нарешті почали працювати. Ще одне оновлення, яке відчувається і виглядає краще, ніж 2.0. І це не дивно, тому що 2.0 це була загадка, а зараз 2.1.1, нові одинадцятки, ребаланс старих одинадцяток, нова гілка з подвійними механіками, і виглядає це все дуже круто, особливо під цей дуже крутий трейлер. Але я записую це відео не для того, щоб показати вам те, що ви можете самі побачити, а для того, щоб дати потужну аналітику. І я, друзі, розібрав нову одинадцятку просто по молекулам. І там просто жесть. 2000 шкоди за 3 секунди, броня і багато чого іншого. Так що буде дуже цікаво, тому додивіться це відео до кінця. Друзі, я вас радий бачити, розказує та показує ентузіаст, і давайте занурюватися всі деталі того, що нам показали. Розберемо, як підсилили старі одинадцятки та що очікувати від нових, а також пару слів про нову гілку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і погнали дивитися. Перше на черзі у нас ребаланс старих одинадцяток. Leopard 120 навіть на першому показі був підданий нищівній критиці за його дуже спірні характеристики і суперечливу механіку. Відділ балансу вирішив покращити йому старі характеристики, а саме розкид, швидкість польоту кумулятива, запас міцності і стабілізацію від поворотів корпуса. Але, можливо, за останньою іконкою ховається також і стабілізація під час руху. На мою скромну аналітичну думку, йому зроблять стабілізацію, тобто фактор дисперсії, десь посередині між Леопардом ПТА або тим, що зараз є у 120-ки, і Леопардом першим 16-018. Це вже буде непогано, особливо якщо йому зріжуть розкид. У Леопарда 1 0,28, я думаю, що у Леопарда 120 тут буде 0,3. На даний момент характеристики 120-ки виглядають так. Прокачці 0,31. Прокачаний 120-й буде мати тут кращий розкид, ніж у десятки, але трошки гіршу стабілізацію плюс абілка. І вже ж в районі 2100 хп. В цілому для снайперського середнього танку, який чисто снайпер, звучить непогано. І, можливо, після цього апу його дійсно можна буде назвати Вербесерт, якщо ви розумієте, про що я. Наступна машина AS-XX. Тут, мабуть, найбільший перелік змін, тому що це об'єктивно один з найвідсталіших 11 рівнів. Його рятує тільки наявність барабану. І якраз таки тут покращують швидкість заряджання барабану. І, мабуть, мається на увазі сам процес зарядки, а не саму анімацію. Також збільшують міцність, підвищують швидкість польоту снаряду. Нарешті, я сподіваюся, що до рівня бачата, підвищують максимальну швидкість, виходячи з цієї іконки, а також покращують стабілізацію під час поворотів, можливо, це і під час руху, а також під час повороту башти, і зменшують розкид після пострілу. Ось таким чином виглядають актуальні характеристики. <laughs> Дуже погана стабілізація, у бачата тут 0,14, якщо я не помиляюсь. Хоча я не знаю, куди ще тут зменшувати розкид після пострілу, тому що і так, трійка – це показник вище середнього, це добрий показник. Якщо тут буде 2,5, То він буде ще швидше зводитись після пострілу. По суті, я так розумію, нам сюди додадуть вмонтований стабілізатор. А, 68 у нас в прокачці, тому так, максималка до 70. Цілком реалістично. Ну, але чи ці зміни пофіксять його основну проблему, погане маскування, і чи буде цей танк гратись весело і цікаво, побачимо. Я думаю, що буде. Szakal. На цьому танку я грав лише на пресі і то на релізі, і у нього була основна проблема в тому, що його суперздібності працюють дуже мало і ти майже не відчуваєш їх ефекту. А сам Szakal і його база — це така гірша версія хакера. Тепер же ж йому підвищують ДПМ, максимальну швидкість, стабілізацію і кінцевий розкид. Якщо подивитися на його характеристики, які є зараз, то йому, мабуть, до 0,10 до рівня Паттона хакера зроблять стабілізацію, зроблять комфортнішу гармату в розкачці, можливо, 0,32 буде, а також підвищать максималку або до 60, або до 75. В принципі, 75 км на годину сюди непогано всується. Ну а в цілому більше ДПМа, не менше ДПМа. Hirschkafer – найгірша одинадцятка, але найбільш награна одинадцятка, як би це парадоксально не звучало. У танка безліч проблем. Як їх вирішити, я описував в якомусь зі своїх відео. І Wargaming рухаються в правильному напрямку, на мою думку. По-перше, підвищили ДПМ. По-друге, скоріше за все підвищили базову альфу. І по-третє, покращили розкид від повороту башти. Це дуже важливо. Якщо йому підняли альфу, наприклад, до 600, що логічно, і підняли ДПМ, то скільки у нього буде ДПМ, цікаво? 3000? 3200? А можливо, тут альфу підняли до 570. І що найголовніше, оце от значення повороту башти 0,30 змінять, скоріше за все, на 0,20. Тобто тут будуть характеристики, як у ДБВ. І враховуючи рухливість танку, він може стати дійсно непоганим. Але я засмучений, що не чіпали його абілку, бо вона дійсно суперситуативна і розкачувати її надзвичайно довго і надзвичайно неефективно. Але мені подобається, в якому напрямку рухаються розробники, що вони намагаються покращити саме базові характеристики саме цього танку, для того, щоб він грав більш активно, приймав участь в боях, а не стояв і заряджав свою абілку. Хочуть зробити так, щоб цей танк був грабельний саме в активній фазі бою, а не в стоянні в кущах. І це плюс. Ще одна багатостраждальна машина – об'єкт 432У. Збільшили ДПМ, підвищили міцність і якимось чином покращили бронювання. Можливо, збільшили броню ВЛД, можливо, залатали трьохкаліберні зони, можливо, збільшили броню лючків.
Ми цього не знаємо, будемо дивитися. І що найголовніше, реально прокачали його абілку, у якої були проблеми, те, що вона довго заряджається, ти не можеш тримати довго альфу і ще й отримаєш дебаф, якщо не вистрілив, бред. Тут ми бачимо підвищення швидкості заряджання, довший час утримання альфи, скоріше за все, і зменшення часу дебафу. Якщо на виході буде непоганий результат, то ця машина буде дійсно крутою, бо навіть в теперішньому стані на ній можна цікаво грати, але з цими бафами, я думаю, можна буде і ефективно. Остання одинадцятка, яку чіпали, це STRV 107-12. І ні, НЛД не залатали. Блін, Wargaming, будь ласка, залатайте НЛД і не чіпайте їй нічого. Зміни стосуються режиму Доти чи Дота. Ну, ви зрозуміли, коротше. Значить, зменшили час переходу туди-сюди. Наскільки, я не знаю. Мабуть, давайте так вгадаємо, 5 секунд туди і 5 секунд назад. Доволі адекватно. Також пришвидшили перезарядку, тобто ДПМ, і поліпшили розкид. І знаєте, я сподіваюся, що перезарядку зроблять історичною, бо історична перезарядка СТРВ – це 15 пострілів на хвилину. Тобто 4 секунди КД. І якщо у цієї машини буде 4 секунди КД, швидкий перехід між режимами і реально імбова точність, а не так, як зараз, що там буквально на 10-5% воно зменшується, ну це не про що, друзі. То це буде реальний монстр кущів, реальний монстр догравання каток, вау. І можливо тепер я подумаю і буду використовувати цей режим раз на 100 боїв замість 0 разів на 100 боїв. Побачимо. Ось такі ребаланси, ось такі зміни, і вони надзвичайно позитивні. Тільки, друзі, майте на увазі, все, що я озвучую, цифри. Це все моє бачення, моя аналітика того, як би я це зробив, якби був на місці розробника. Але я не думаю, що моє бачення буде сильно відрізнятися від бачення WG. І з умовного 432-го вам ніхто ультимативну імбу точно не зробить. Він стане краще, але не сильно. Додадуть чисто те, що йому не вистачало. Я думаю, це і так зрозуміло. Але ще раз, майте це на увазі, що поки що детальних характеристик немає. Переходимо до нових 11 рівнів. Китайська ПТСАУ PTZ-78, що б це не значило. Вирішили як суперздібність додати ракетниці. Я так розумію, їх можна буде включати почергово, тобто праву і ліву, для того, щоб швидко повертатися. Це прям написано як фішка. Тобто на цій машині ти будеш кидати буквально ракетні вертухи. Бо виглядає так, що кути наведення по горизонталі дуже маленькі. Але я думаю, вас всіх цікавить, що ж буде по бронюванню у цієї машини. Оскільки це база БЗ-79, то Tanks.gg показує, що 290 мм, 300 мм. А от яка буде броня в рубці, тут уже питань дуже багато. Вона може бути такою, а може бути такою, як у БЗ-79, близько 400 мм наведеної броні. Але враховуючи те, як WG любить робити ось такі речі, щоб ви грали від кутів наведення гармати, то тут виникає дуже багато питань. Скільки ж там насправді буде міліметрів? Але я думаю, ж не зроблять ПТшку без башти, яка буде автоматично пробиватися кумулятивами того ж самого Е5. Тому варто розраховувати в рубці як мінімум на 340-330 наведеної броні. Це буде адекватно. І, до речі, якщо так придивитися, можна помітити ось цю планку. З інших кадрів її теж видно, і ця планка натякає на те, що все-таки броня в рубці буде сильною, а оця штука буде слабкою зоною. Тому що і цей лючок маленький, і ці штуки, я не впевнений, що взагалі замоделені, а оця планка виглядає так, начебто сюди її можна буде пробивати. Ну, коротше, таке собі, друзі. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. Сама ж гармата по модельці така сама, як у БЗ-79. Моя ставка, що там буде 750 альфи, без якихось нюансів. Ну і пробиття в районі 300. В цілому, чесно кажучи, ця машина виглядає дуже нудно і я не знаю, навіщо її качати. Ну, як мінімум, поки ми не побачимо її справжні реальні характеристики. Наступна машина – важкий танк 11 рівня Японії STK-2 з механікою охолодження гармати продовження Тайпа 71. І цей танк справив на мене величезне враження, я дійсно від нього офігів. Але знаєте, чим більше я на нього дивлюся і намагаюся знайти якісь нюанси, тим більше він мене розчаровує. Давайте по порядку. Це концепція Тайпа 57, тобто більш-менш картонний, трошки рікошетний корпус і сильна башта. Він буквально виглядає як такий Type 57 на максималках. У цього танка великий НЛД, який 100% буде пробиватися. У нього якась підозріла маска гармати, яка теж має такі натяки на пробиття кумулятивами 340. А також, що найбільш сумне, це величезний лючок, який буде, мабуть, працювати по принципу як у контрівера. То якщо ти влучаєш, ти пробиваєш. Це не лючок Тайпа 71 з його рікошетами, це не лючок якоїсь фази, це не лючок якогось Е3. Це отака якась історія, яка точно буде пробиватися. І тобто у нас є танк з гідропідвіскою, з нереальними кутами нахилу гармати вже в башті, але у якого буде супер великий лючок, який, скоріше за все, буде пробиватись. Але чорт його знає, тому що КР-1 з його 400 мм в башті має 310 мм лючку. Тому що заважає цьому танку теж мати близько 310 мм в цьому лючку, я не знаю, самим WG відомо. Але я більше ставлю, що він все-таки буде доволі картонним. Ну і зрозуміло, що башта цього танка пробиватись не має.
А от щодо гармати, механіка охолодження з динамічною шкалою, тобто ти сам вирішуєш, коли тобі охолоджувати, а коли ні. У неї три фази, типу холодна, щось посередині, і на кожному з цих етапів будуть різні дебафи. Скоріше за все, до розкиду. Просто у тебе буде вибір: або стріляти швидко, або стріляти точно, як і на всій гілці. А от сама моделька гармати щось мене розчаровує. Десь я таке вже бачив. Та Шенрате, чи це не твоя гармата? Ай-яй-яй-яй-яй. Такі реюз асетів, що ти будеш робити? В цілому STK-2 виглядає дуже соковито, дуже візуально, реально футуристичний. Його хочеться прокачати чисто за рахунок його зовнішнього вигляду і цих всіх приколдесів, які на ньому висять. Але чи буде це прям сильним танком, треба буде дивитися вже на релізі. Я заінтригований, я буду його прокачувати. І останній танк 11 рівня – це ARES 90 C. Нова гілка World of Tanks, і це нереально круто. Середній танк, американський, 11 рівня, з механікою автогармати, крупнокаліберної, можна сказати, і механікою додаткових резервних гусениць. Як це буде гратися, що очікувати, сказати дуже важко. Але так чисто візуально, якщо ви пам'ятаєте аркаду «Шквальний вогонь», то там був Йох з такою самою схожою механікою. Я думаю, що це буде один в один, тільки набагато швидше. А тепер давайте вгадувати характеристики, які можуть бути у 11 левела. Ми знаємо, що тут є приписка 90, що означає 90-мм гармата. А альфа у звичайної 90-мм гармати 240 одиниць. Можна, звісно, припустити, що буде або 250, або 260. По швидкості стрільби, якщо так на око, то він стріляє зі швидкістю 150-160 пострілів на хвилину. Якось так. І якщо я правильно підрахував, це виходить 36 тисяч шкоди на хвилину. Це буквально рекордсмен. Але ця вся історія контриться перегрівом гармати, тому скільки можна буде стріляти безперервно, невідомо. Друзі, всім привіт з монтажа. Придивлюсь і розкладаю на атоми цей танк, і мені є що сказати. Значить так, не 155 BPM, як я казав раніше, а 150, тобто 400 мілісекунд на постріл. Всього, якщо вірити цьому футажу, від холодної гармати до гарячої гармати танк витрачає 8 пострілів. Тобто 8 пострілів, 1990 шкоди за оцю от касету до перегріва. І якщо взяти ці постріли, відкинути нульовий і помножити на 0,4, майже за 3 секунди ми вливаємо майже 2000 шкоди. Це якщо альфа буде 240. Якщо більше, ну, буде більше. І знаєте, що я скажу? Якщо буде нормальне пробиття, то це буде Дуже жорстко. І знаєте, в цьому є сенс. Також щодо швидкості ми нічого не знаємо, не можемо якось оцінити орієнтири. Але якщо взяти до уваги, що це американський середній танк, то розраховувати на швидкість вище 55 км на годину я би не став. Щодо бронювання, то тут теж спірно, так як на 11 наче і намальована доволі велика і товста лобова деталь, але, як показує практика, в принципі, на це орієнтуватися доволі тупо. Але оскільки нічого не залишається, тому що робити? І я думаю, що по бронюванню у нього буде приблизно як у хакера, тобто 200, можливо 250 мм. А от конструкція з гарматою, скоріше за все, не буде мати бронювання взагалі. Хоча дивіться, який цікавий стоп-кадр надибав. Можна подивитися на товщину бронелиста. Як я казав, це повна туфта, але, можливо, тут все-таки буде броня в башті, як мінімум в цих бокових скосах. І так, навскідочку, тут приблизно десь під 300 мм наведеної має бути. Але знову ж таки, це все гадання на оцих от модельках, текстурках, які навіть, бачите, трошки криво зроблені. І в цьому ж моменті можна подивитися на габарити цього танка. Тут у нас є Taschenratte, є четвертий. І так, чисто якщо порівняти перспективу, то танк розміром з Е4. А знаєте, що це нам говорить про що? А це нам говорить, що у нього буде 9% маскування. Блін, я не вірю, що він настільки буде великим. Знайшов ще один цікавий стоп-кадр в порівнянні з Taschenratte. Тут можна прикинути, що, в принципі, ця СТ-шка трошки вище за корпус Taschenratte. І якщо порівнювати ось таким чином, орієнтуватись на Е4 як на орієнтир і Taschenratte як габарит вимірювання, порівняння, то, в принципі, так, ця СТ-шка приблизно от по рівню Е4, якщо не брати в розрахунок башенку. Тоді по маскуванню має бути як мінімум відсотків 12-13. Ну, типу, щось таке. Також завезли механіку резервної гусениці. З відео можна зробити висновок, що після збиття швидкість не сильно змінюється. І хочеться вірити, що це буде так. Що резервна гусениця — це буде буквально резервна гусениця, а не можливість дотягнути до камінчика. Ну і що можна сказати про цю машину 11 рівня? Мені, чесно, подобається. Це щось нове, і я хочу це прокачати вже зараз. До речі, прокачується з Т-20, тому можна вже накопичувати досвід. Але як воно буде гратися, чесно, невідомо, бо на що тут орієнтуватися? Американський СТ Габаритний, швидкості не буде. Тобто флангові атаки під питанням. Грати на цьому танку як від танку від броні, бо ми побачили, товста броня доволі намальована. Ну, з такою гарматою, якої точно буде маленька альфа, стріляти по лючкам, по вразливим зонам, це буде мало ефективно. Ще й до маленької альфи додається збільшення розкиду під час нагрівання цієї гармати. Бо так написано на сайті, це офіційна інформація. Тому як використовувати цей танк, я не знаю. Виглядає як якийсь тесак-переросток, але той хоч може світити, а тут, мабуть, ти будеш просто стояти. І давайте глянемо на гілку цього танка. Все починається з 8 рівня ARES 75. Господи, погляньте на це. Це щось середнє між Йохом і якимось унітазом. Танк максимально некрасивий, максимально. Проходимо за вільний досвід. Дев'ятка уже на щось схоже, натякає нам на 85-мм гармату. Візуально теж так собі. Десятка ARES 90 уже нагадує 11 рівень. Виходячи з кута нахилу, можна припустити, що тут буде рикошетний ВЛД. Башта, як у ЛТшки Т-92, скоріше нічого танкувати не буде. Ну і гармата, як у 11-ки, тобто 240 альфи, якщо тут 90 мм, але, очевидно, з гіршими характеристиками. Ну і вся гілка виглядає, як і сама 11-ка. Незрозуміла концепція, незрозуміло, як це грати, і незрозуміло, де це реалізовувати. Друзі, що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І на цьому після новорічне оновлення завершується. Якщо виставляти йому оцінку, то це 10 з 10. У нас є ребаланс старих одинадцяток, у нас є нова гілка і нові танки 11 рівня. В плані контенту це дуже круто. Як нові одинадцятки, в тому числі новий ST ARES 90C, повпливає на рандом, це питання відкрите. І от ми можемо зрозуміти, як в подальшому буде розвиватися гра. Нові одинадцятки будуть виходити раз на кожні 3 патча. Тобто перший раз це було 2.0, у нас два патча таких менш контентних, більш по балансу, і виходить патч з одинадцятками. Щодо 11 рівнів, то пам'ятаєте, я казав, що буде акцент на історичні машини. Але мені здається, тут трошечки Wargaming думає по-іншому, тому що ВЗ, ПТ і Type 79 ставити на 11 рівні – це, м'яко кажучи, не дуже популярні машини. Можемо переконатись самостійно. Китайська ПТшка в лідерах від кінця. Type 71 відірвався, але не можна сказати, що це дуже сильний відрив. І тому можу припустити, що наступні танки 11 рівня будуть заповнювати саме неактуальні, нецікаві для людей машини.
Тобто ті машини, на яких мало хто грає. Для чого це? Ну, щоб люди прокачали гілки, які у них не прокачані, а також щоб вони грали на тих машинах, на яких вони не грають. Для того, щоб пізнавали гру з якихось інших сторін, а не катали на одних і тих самих ісах сьомих, грилях, леопардах і якихось там Е5. Тому, мабуть, моє наступне передбачення звучить так. WG серед одинадцяток будуть додавати машини для гілок, які не суперпопулярні. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Мені було дуже і дуже і дуже цікаво розбирати для вас цей контент. Я сподіваюся, вам було цікаво і ви гарно провели цей час. Як завжди, діліться своїми думками в коментарях, можете написати від 0 до 10, як ви оцінюєте ребаланс, як ви оцінюєте нову гілку та як ви оцінюєте нові одинадцятки. А на цьому у мене все. Розказував та показував ентузіаст. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, не забудьте заглядати на стріми на основному каналі, заглядайте в Discord, подивіться ще якісь відео, які вам рекомендує YouTube, можливо, ви щось пропустили. А також будьте в безпеці, будьте в теплі, будьте з електроенергією і до зустрічі!